Нещодавно в клас до мого сина прийшла нова дівчинка. Вона була з малозабезпеченої сім'ї. І ні для кого не було секретом, що вони живуть без батька, який жодним чином не бере участі в вихованні дітей, не дає грошей і взагалі в розлученні з мамою. Тільки я навіть не могла підозрювати, що дитина голодує. І це стало для мене справжньою новиною. Школа, в яку ходять діти, звичайна, не приватна. Все в ній красиво. У вчителів відповідна кваліфікація, рівень освіти, вони завжди співчутливі та доброзичливі. І навіть басейн при школі є, і спортзали сучасні, дітей годують в їдальні. Тільки до 5 класу безкоштовно, а далі вже за гроші. Тому в старших класах діти їдять за рахунок того, що здають батьки. Харчування в шкільній їдальні пристойне, навіть корисне. І обіди недорогі, так що всі діти з нашого класу все ж таки мають можливість ходити на обід до їдальні. Але все змінилося, коли до них в клас прийшла Діана. Вона живе в родині, яка постійно потребує допомоги. Я в курсі того, що її батьки розлучені, і з тих пір тато не допомагає їм, не забезпечує, не виховує і не спілкується. До цього їх сім'я жила в іншому місті, і Діана ходила в приватну школу. Але після розлучення з чоловіком у матері Діани не було іншого виходу, крім як переїхати до своєї мами. І вони знову живуть в маленькій квартирі, а мати Діани ледве як працює. Про це мені розповіла подружка, яка живе з ними по сусідству. Однак хочеться відзначити, що Діана завжди акуратна, охайна, добре виглядає і виконує домашнє завдання. Тільки вона надто сором'язлива, тому з друзями у неї не дуже густо. Мати Діани ніколи не відмовляється здавати гроші. І навіть якщо батьківський комітет виставляв непосильну плату на подарунки вчителям. Пару днів назад, коли я приїхала за своїм сином до школи, то він повідомив мені, що голодний. Але я ж давала гроші тобі на обід. Чому ти не пішов в їдальню?
Він спершу опустив погляд, а потім повідомив мені, що сталося насправді. Але ти повинна пообіцяти мені, мамо, що не будеш мене сварити. Гаразд. Мамо, я поділився обідом з Діаною. Вона була така голодна, а ти ж в курсі, що грошей у них немає. Я ж і вдома можу поїсти, адже так? Я спершу розгубилася, але сказала синові, що він вчинив правильно. Ясна річ, що я була здивована такою поведінкою сина. Головне, що у нього величезне і добре серце, а те, що він не пообідав, нічого страшного. Через тиждень нас скликали в школу на збори, і дехто з матусь стали скаржитися, що Діана буквально силою відібрала обід у їхніх донечок. І до всього іншого, дитина часто просить їжу у інших однокласників і доходить до того, що навіть ложки за ними облизує. Вона стала наполягати, що дівчинка погано вихована і що вона повинна піти з нашого класу. Дехто став їй підтакувати і підтримувати. Мені було нестерпно слухати всю цю маячню. Верх несправедливості. Я встала і сказала, що це порожні плітки і що насправді Діана пристойна дівчинка. Вона ні у кого нічого не просить, навпаки. Діти самі з нею діляться. Встала ще одна матуся і говорить: досить порожніх розмов. Всі присутні в курсі того, що положення у сім'ї у дівчинки дуже сумне. Її мати навіть не змогла прийти на збори, так як до сих пір на роботі. І вона, і її дочка дуже порядні й приємні люди. Навіщо ви наговорюєте на бідну дитину тільки за те, що у неї немає грошей і горе в сім'ї? У вас що, серця немає? Потім вона підійшла до вчительки, віддала їй гроші і каже: це дівчинці на їжу за наступний місяць. Я рада, що у мене є можливість зробити цей внесок в її долю. Наші діти набагато добріші, ніж ми з вами. Вчіться у них, панове. Після цих слів вона вийшла, і ніхто не сказав ні слова. Тоді я зробила так, як вона. Вийняла гроші з гаманця і віддала вчительці. А потім так само вчинили практично всі матусі, крім тієї, що скаржилася на дитину з самого початку.
У підсумку ми зібрали скільки грошей, що Діані вистачило на харчування до кінця року. І я змогла пишатися не тільки нашими дітьми, а й батьками. Адже якби вони не відкрили нам очі на цю проблему, то ми так і би залишились осторонь, вдавали, що нічого не помічаємо, немов страуси, що заховали голови в пісок.